Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Напередодні Різдва приготуємо пісні голубці за стародавнім рецептом. Готуємо начинку. Починаємо з рису. Нам його потрібно відварити до напівготовності. В каструльку викладаємо рис, заливаємо водою. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, проварюємо 10 хвилин. Далі вимикаємо вогонь і даємо рису настоятись. Також для начинки нам потрібно підсмажити до напівготовності картоплю. На пательню виливаємо олію, гарно нагріваємо її. Далі викладаємо нарізану шматочками картоплю. Помішуючи, обсмажуємо картоплю до напівготовності. Картоплю знімаємо з вогню. Готуємо засмажку для начинки. На пательню виливаємо олію, гарно її нагріваємо. Викладаємо нарізану кубиком цибулю та часник. Помішуючи, обсмажуємо до прозорості цибулі. Далі додаємо натерту на грубу терку моркву. Продовжуємо помішувати, смажимо до м'якості моркви. Це приблизно 5-7 хвилин. Засмажка готова, вимикаємо вогонь. Коли всі складники начинки готові, з'єднуємо їх у мисці. Смажену напівготовності картоплю, квашену капусту, засмажку, рис. Солимо до смаку та все гарно перемішуємо. Начинка для голубців готова. Тепер підготуємо листя капусти для голубців. Беремо качан капусти і розділяємо його на листочки. В каструлі воду доводимо до кипіння, додаємо туди нарізані листя капусти, проварюємо листя 2 хвилини. Далі виймаємо капусту з води.
Далі беремо пропарене листя і зрізаємо ось цю грубу частину на ньому. І відкладаємо. І так робимо зі всього листя. Коли все підготовлено, починаємо формувати голубці. В каструлю, в якій будемо тушкувати голубці, на дно викладаємо листя капусти. Тепер беремо листя капусти, всередину кладемо з краю ближче до себе начинку, загортаємо краї та скручуємо листя в рулетик. Ось так трішки здавлюємо, викладаємо сформований голубець у каструлю. Готуємо заливку. До томатного соку додаємо сіль, чорний перець та лавровий лист. Все перемішуємо. Заливаємо сформовані голубці заливкою. Ставимо каструлю з голубцями на вогонь, доводимо до кипіння і на середньому вогні тушкуємо голубці приблизно 1 годину до готовності. Після приготування даємо час голубцям настоятися, а далі подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати голубці за цим рецептом. Такі голубці готували наші бабусі на святу вечерю або в піст. Готуємо та шануємо наші українські страви. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції».